Ракетна атака ворога наробила лиха у Кочубеївській територіальній громаді на Херсонщині. Чоловік 54 років загинув. Четверо травмованих евакуйовані до лікарень Кривого Рогу. Важке поранення отримала голова громади Людмила Костюк. Зараз лікарі тисячки борються за її життя.
Ці нелюди в ракетою влучили саме в сільраду, де і Людмила, і її команда щоденно і цілодобово працювали на благо їхньої громади. Голова Кочубеївської ОТГ Людмила Костюк – людина, яка жодного разу не залишила своїх мешканців, навіть і коли були постійні обстріли, коли вони потребували допомоги, вона завжди була на своєму місці. Ми дуже тісно, плідно співпрацювали постійно і в відновленні життєдіяльності, і в наданні різної допомоги, чи то продукти харчування, чи то медикаменти, одяг, різне обладнання, транспорт, техніка, все, що вони потребували, і ми могли були в тісній співпраці, постійно і спілкувались, і приїжджали туди. Я особисто знаю її дуже добре за рік співпраці такої от плідної. Ну, ви знаєте, буквально 2 дні тому назад я її набрала, щоб відвести продуктові набори. Ми знову з нею так тепло поспілкувались. Вона знову подякувала Раді оборони, нам всім, Кривому Рогу, за те, що підтримуємо Кочубеївську громаду постійно. І буквально вчора знову ми загрузили допомогу, яку вони просили, в одяг, два бусики, їхали і от дізнались про таку жахливу трагедію, що був ракетний приліт, і, на превеликий жаль, одна людина загинула, 4 поранені, а пані Людмила у важкому стані, поранена осколками, уламками ракети, евакуйована в нашу тисячку. Тому хочеться лише одного побажати, щоб всі поранені, і особливо голова, пані Людмила, якнайшвидше одужала, тому що саме на таких людях і тримається Україна.